Добрий ранок, рідня, ми зібралися в похід у гори. Хлопці, помахайте бабушкам і тіткам. Дякую. Піднялись уже почти на вершину. А де Тарас дівся? Тарас, де ти дівся? Тарас у нас, як завжди, біжить кудись. Ну нічого, він видохнеться після обід, потім будемо його нести. Движемося ще на підйом, вже наближаємося до хребта. Дивіться, кругом тут така красота. Лісиста місцевість, хлопці ось впереді. Тарасик, а ну помахай людям рукою. Тараса не зупинить. Все добре. Трошки вниз пішли. Ось дивіться, внизу у нас урвище яке. Не знаю, що то за хребет. Там перед нами якийсь хребет. Можливо, ми до нього дійдемо. Ось хлопці йдуть. Все добре. Ось движемося далі. Тарасик, а ну стой. Ось хотів показати будиночок отакий. Ось бачите, гора навкруги. Отаке все. І вон хтось построїв будиночок. Я не знаю навіщо, але це норма для горян. У нас на рівній місцевості чомусь плакатися, жалуватися, а тут дивіться. Це, можливо, якийсь прихисток, можливо, ще щось, можливо, можливо, не знаю що. О, те, що там, ну, на полонинах зараз ми вийдемо. Побачите, є будиночки. Ти подивіться, на якої якості і все решту. І о, кругом усе. Отак. Просто супер. Ось ми вже більше години рухаємося. Хлопці присіли покалякать. Просто. Ось прийшли ми від звідтіля. Далі рухаємося туди вперед. Ну, все добре, все чудово. Гляньте, навкруги, що просто красота.
Я ж кажу, ти що,
Тарас знову в нас включив якусь там повишену скорость. Знову забіг уперед, все.
Ось дивіться, <clears throat> яркий приклад каміння таке. Це ми рухаємося. Масив Горгани в Карпатах. Він, ну, каміння такого багато. Як це від цього, від грохота його так і називають горгани. Дівчат зустріли по дорозі. Вон, якщо видно, такі з великими рюкзаками. Мабуть, або вже ночували, або з ночівлею. І постіснялися спитати, звідкіля вони. Мабуть, на, на хребту ночували і йдуть униз. Ось так. По цій дорозі виходимо на хребет. Ось звідсіля ми прийшли. Ось він. Хребет, вон палатка чиясь. Жовтенька палатка чиясь, мабуть, і дівчата там стояли. Пішли вже вниз. Ось хлопці сіли біля струмка. Такі струмки в горах. Без них ніяк. Пити хочеться. Вода просто бомбезна. От Богдан виливає миргородську найкращу воду з мінеральних. І буде зараз набирати воду карпатську зі струмка для того, щоб пити по хребту. Бо почнемо рухатися зараз по відкритій місцевості. Буде жарко і буде дуже хотіться пити. Ось ми трохи піднялися. Ось хлопці стоять. Якась будівля. Зустріли. Знову дівчата йдуть униз. Мабуть, ночували тут. Набрали ми води, попили біля струмка. Ось тут подивіться, яка красота. Що за хребти, я не знаю. А і вон палатки теж стоять. Тут скрізь. Зараз дійдемо до цієї будівлі. Подивимось, що там. Це тут, мабуть, якась сироварня. Ось овечку хлопець тягне.
Ось дивіться, які глемпінги чи будиночки в горах. Там он хтось на авто під'їхав, мабуть, з Яремча. Тут ось подивіться. Ми зараз йдемо отуда. Тут ще ось табір, який внизу. Прям
Забрали?
багато. Там теж наверху зараз піднімемося, подивимося, що там далі.
Не забиратимете палички? То ви там палички забули.
Ось ми вийшли наверх. Ось та будівля — це капличка. Тобто на горі капличка, прапор. Це ось лагерь. Ось той лагерь, що внизу. А ось там ми тільки що були. Все чудово. Ось ми знову заходимо в лісисту місцевість. Хлопці ось спереду йдуть. Це добре. Поки гарний маршрут, бо по хребту йти не складно, але ну, трохи сонце заважає. А по лісистій місцевості йти цікаво і не заважає сонце. Це ось Богдан пользується додатком, є такий класний додаток в похід Карпатами. Дуже зручний. Була дорога туди, можна було піти і сюди. Подивилися, виявили, що нам потрібно йти сюди. Пішли сюди. Ось ми піднімаємося. Залишилося п'ятдесят метрів до вершини гора Явірник. Ось хлопці. Тарас десь вже забіг, Богдан. Ну і ось навкруги вигляд. Це ми йдемо оттуда. Ось і таке буває. Лісовозами возять ліс, колія. То Тарас, он Богдан пішов уліво, вон він вже піднімається. То такі в, в заглибинах колія, вода, дощ, ну і грязь. Ці сіли <clears throat> воду пити, я вирвався вперед вперше, мабуть, за сьогодні. Ось ззаді вони підходять. Ми зараз наближаємось до наступної полонини. Там впереді знову у нас ось така калюжа. Але зараз уже скоро ми вийдемо на, на полонину.
Богдан ось зійшов з дороги, ми ось ішли отут. Каже, он дивись, дивись гриби. У нас Валя так з машини знаходила гриби в Карпатах, та й не тільки. Прямо ми зупинялися, і вона зразу їх знаходила. І Богдан зразу видно, що син матері. Прямо з дороги зійшов, там воно внизу білі, от, ото великий, то поганка, от видно його. А отут лівіше, Бодя там знайшов багато білих, там он теж білі. Кудись він ще вниз пішов. Вон. А ну помахай людям. Синок, помахай людям. Он Богдан. На жаль, рубати ми їх не будемо, бо нікому готувати. Там унизу теж, да, є?
Да, ось теж. Ось теж. Гнилі. Ну, це, це точно хороший. Так, ця як, ворсинка така, як на, на хороший. І туди вон дальше теж, тільки там вон дальше трошки не побиті, покусані.
Ну, звірки якісь їли, наверное. Отак. Так що ми й гриби знайшли, але, але не нарвали. Ось ми до полонини доходимо. Отакі ось на маршруті є прихистки, можна просто посидіти. Тут от написано мисливський будинок, там щось урочище якесь. Не знаю, що там написано. Ось, яке урочище. Половець, мабуть. Хлопці вже пішли туди. Це на полонину. Зараз я вийду, побачимо, що там є. Ось видно якийсь населений пункт у горах. Не знаю, правда, що це за населений. Ну, думаю, Татарів. Це, ні, мабуть, Микуличин. Скоріш за все, це Микуличин. Ось так він зверху виглядає, розміщений між гір. Це ось хлопці табличку ремонтують, там щось вона зсунулась трохи.
Отак, ідемо далі, все добре.